У Києві в Освіторія Хаб розпочалась конференція Make Russia Pay про те, як забрати гроші, які лежать у західних банках, в акціях західних компаній, яких налічується близько 300 мільярдів, із них 210 мільярдів доларів в Європейському Союзі, і передати їх Україні. Виступили посол Японії і посол Європейського Союзу. Обоє пообіцяли давати Україні кредити під гарантії заморожених російських активів, доходів від заморожених російських активів. Ну, представник Європейського Союзу сказав, що ми вже 1,5 мільярда дали, і ще там скількись декілька мільярдів на підході. Те саме приблизно сказав і посол Японії, щоправда, сказавши, що скоро в нас уряд поміняється, але, типу, новий уряд також буде однозначно за Україну, і ми йому віримо. Яка тут є проблема? Проблема є в тому, що і Європейський Союз, і Японія, ну, судимо по представниках, які були на конференції, вони, ну, очевидно, що така ж позиція і Сполучених Штатів Америки, я думаю, вони говорять про те, щоб давати нам кредити під гарантії цих заморожених активів, навіть під гарантії доходів від тих активів, що, власне, там кілька мільярдів виходить на рік. Але поки що ніхто серйозно не говорить про те, щоб передати Україні всі ці активи. Ну, сума збитку від російської агресії, вона толком ніким не оцінена, але всі сходяться на тому, що це кілька сот мільярдів доларів. От приблизно те, що в Росії лежить на Заході. 300 мільярдів. От 300 мільярдів, мабуть, покрило би з лихвою. Але поки що, судячи по виступам представників ЄС і Японії на цій конференції, жодної серйозної мови про те, щоб конфіскувати ці активи у Росії і передати їх Україні, всі ці активи, а не лише відсотки від них, поки що такої мови не ведеться. І це для нас проблема.